Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Мене звати Світлана і ви на каналі ZhinkaAromat. Спочатку хочу подякувати всім, хто відгукнувся на моє прохання в передостанньому відео. Дякую вам, материнське. І бажаю вам, щоб у вас і в ваших родинах все було тільки Україна. А сьогодні я продовжую знайомити вас з парфумами українського виробника TSUKERKA. Наразі квітковий букет. Квіткові букети. В моєму житті їх було дуже багато. Восени, навесні, влітку, взимку. Свій самий перший квітковий букет я пригадую у віці 7 років, коли пішла в перший клас. Я несла в школу букет, який складався з айстр, циній, це те, що ми називаємо майори, та чорнобривців. Великий букет, знизу обмотаний дбайливо газеткою. Сьогодні у мене букет сухоцвітів, але це нічого, тому що говоримо ми про парфуми. Звичайно, ці парфуми відносяться до типу квіткові. В початкових нотах заявлено лист смородини, червоні ягоди. Лист смородини, так, я його відчуваю. Але лист смородини для мене має різний аромат. Смородина мого дитинства та юності – це дика смородина, коли це окрема кожна ягідка, коли листочок гладенький і він нічим не пахне. Але є дуже запашний лист, занадто запашний лист, який іноді віддає кошачими лоточками. І десь там, далеко на фоні, м'явкає моє кошеня, яке позбавили права знаходитися поруч. А є смородина, у якої листочок не такий різкий, але має приємний запах. Саме з таким листочком я познайомилась на заході нашої країни. І саме такий листочок я відчуваю тут. Червоні ягоди? Можливо, але це не полуниці, це не малина. Це, можливо, червоний недозрілий кизил. Це, можливо, журавлина, а також, можливо, це порічки.
Ноти серця: апельсин, мандарин, півонія та фрезія. Тут картина така. Апельсин тут літній. Знаєте, зараз не сезон їсти апельсини, і вони такі підсохлі. Навіть цедра не дає оцього бризку ефірного масла. Вони кволі, ці апельсини, підсохлі, і аромат уже не той. Так от саме такі апельсини і мандарини. Вони розрізані на половинки, викладені колом, а посередині пару піонів. Я думаю, білих, не рожевих. І все це дійство роздмухується гілочкою фрезії. Ось що я чую в нотах серця. Кінцеві ноти – це кедр, мускус та жасмин. Ну ніяк мені не одержується вловити цей цукеркін мускус. Ну ніяк, ну не чую я його. Але ось легенький жасмин з легкою деревиною кедру на шкірі я відчуваю. В ароматі квітковий букет. Мої висновки. Квітково, приємно, ненав'язливо, доволі стійко на моїй шкірі, але не на одязі. Як варіант бюджетних та політкоректних парфюмів для поціновувачів квіткових ароматів, дуже непоганий варіант. Звертаю вашу увагу на те, скільки я вже використала цього парфуму. Навіть сама не помітила, що майже кожного дня рука тянулась до цієї пляшечки. Попереду ще три аромати від цукерки, а я вас запрошую підписатися, тих, хто не підписаний, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, підтримувати всіх українських блогерів лайками, вподобайками, підписками, коментарями. Кожен коментар приносить велике натхнення і підтримку. І не забувайте, що коментар має складатися з 5 слів. У нас все буде Україна, а на моєму каналі далі буде.